Подвійна смерть на дорозі. На Тисменецькому шосе водій автомобіля «ОПЕЛЬ» збив двох пішоходів – шістдесятитрилітню жінку та її тридцятисемирічного сина-інваліда. Свідком Д Т П став Михайло. Чоловік саме виходив із придорожнього ресторану. Пригадує, неосвітленою дорогою швидко рухалася машина. Потім почув глухий звук.
Ми почули тільки звук удару. Після чого виїхали на, на, на проїжджу частину і вже побачили е, цей, це все на дорозі, що, що стоїть, і підійш, піді, стали і підійшли до, до трупів.
Від удару жінка та її син-візочник загинули на місці. Врятуватися шансів майже не було, адже водій протягнув їх ще зо півсотні метрів, кажуть державтоінспектори. Сам сорокасемирічний шофер від коментарів відмовляється.
Ви знаєте, в мене зараз якраз такий стан, що коментарі давати. Дякую.
Загиблі, за попередніми даними, без постійного місця проживання у Івано-Франківську. Вони просто хотіли перейти дорогу, коли їх наздогнав автомобіль.
Вони займалися жебракуванням. І оскільки місце зіткнення прийшлося на проїжджій частині і напроти ресторанного відпочинкового комплексу, можна припустити, що вони намагалися перейти дорогу, щоб потрапити в ресторанний комплекс з метою, з метою надання їм милостині. Оскільки візок без, був без освітлювальних приладів, без катафотів, без світлоповертаючих приладів, то водій стверджує, що він не побачив, він в темряві не розглядів візка.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочали кримінальне провадження. Водій пройшов медичне освідчення. Алкоголю в крові експерти не виявили. Попри це, йому загрожує кримінальна відповідальність до десяти років позбавлення волі.